Дуже смачний сирник з гарбузом та маком. Давайте приготуємо. Спочатку їдемо в село, обираємо найкращий гарбуз, очищаємо його та запікаємо. Я запікала весь гарбуз, тому що мені потрібно ще для іншої страви, але сюди потрібно лише 300 грам. Після того, як гарбуз запечеться, додаємо сюди яйце, крохмал та все перебиваємо блендером. Далі готуємо сирну начинку. До творогу додаємо яйця, цукор, крохмал з молоком. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Обов'язково приготуйте та не забудьте про підписку, адже в мене є багато цікавих та простих рецептів. Сюди ж додаємо сметану та мак і все добре перемішуємо. І далі готуємо тісто. До сметани додаємо яйце, цукор, какао, розпушувач та борошно. Все перемішуємо, якщо тісто густе, додаємо трішки молока. І далі збираємо сирник. Перший шар з тіста. Викладаємо форму та добре розрівнюємо. І далі по черзі викладаємо гарбузову начинку та сирну. І ставимо в духовку запікатись. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Обов'язково приготуйте та посмакуйте. І не забудьте про підписку. І ще за бажанням можна приготувати помадку та полити сирник. Після того, як сирник охолов, готуємо помадку та поливаємо. Помадка дуже чудова, не липне до рук і добре застигає. Дуже смачно.